Ми помітили їх відносно недавно, коли малі радіокеровані дрони стали іграшками для наших дітей. Та виявляється, що всі ці білі квадрики, які знімають згори красиві краєвиди або навіть розприскують добрива на полях, це навіть не верхівка айсберга. Майже двісті років в секретній тіні військових заводів відбувається тиха, але смертельна безпілотна еволюція, яка перетворила сучасну війну на битву дронів. Мало хто знає, прапрадідусем сучасних бойових дронів був безпілотний аеростат. В тисяча вісімсот сорок дев'ятому, коли австрійське військо намагалося захопити бунтівну Венецію, вперше артилерійський обстріл не допоміг атакуючим. Гармати по суходолу не змогли підтягнути на потрібну відстань, а власного флоту в Австрії не було. Тоді один з офіцерів запропонував за сприятливого вітру запускати в бік Венеції повітряні кулі. Радіо ще не винайшли, тож для скидання бомб з таких аеростатів розробили спеціальний годинниковий механізм. Якщо вітер не мінявся, бомба через півгодини після запуску падала десь у місто. Під час однієї з атак австрійці підняли на бомбардування Венеції цілу повітряну флотилію, не менше двох сотень повітряних куль, кожна до десяти метрів в діаметрі. Суттєвих наслідків ця перша атака дронів не мала, але потенціал бойових машин без людини військові помітили. З тих пір кожен винахід людства отримував розвиток в сфері безпілотних бойових машин. Винайшли радіо і Нікола Тесла в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому показав публіці свій радіокерований човен «Торпедо». А коли брати Райт придумали літак, військові одразу побачили вигоду від створення його безпілотної версії. Ще під час Першої світової війни більш ніж сто років тому країни розпочали перші експерименти з безпілотними планерами. Спочатку ці безпілотники використовувалися як радіокеровані мішені для підготовки зенітників на кораблях американського і британського флотів. Але згодом, в тридцятих роках минулого століття, військові інженери вперше спробували створити керовані літаки-бомби. Ось це німецька плануюча авіабомба «Хеншель двісті дев'яносто три». Її в роки Другої світової запускали по кораблях супротивника з літака на безпечній для пілотів відстані. Далі двигун самого безпілотника розганяв його до трьохсот шістдесяти кілометрів на годину. Управляв цим літаком-бомбою спеціально навчений оператор. В хвості цього дрона запалювалися спеціальні вогні, щоб він до останнього бачив, куди летить керована ним бомба.
Та найбільших успіхів в роки Другої світової і наступних війн досягли дрони-розвідники. Обладнані велетенськими плівковими камерами, вони могли залітати глибоко в лінії оборони ворогів, без ризику для життя пілотів. Під час війни у В'єтнамі американські дрони здійснили близько трьох з половиною тисяч розвідувальних польотів. Та справжня революція в історії дронів почалася в дев'яності, коли комп'ютерні технології та джі пі ес-навігація дозволили через супутники керувати безпілотниками за тисячі кілометрів в режимі реального часу. Відтоді більшість бойових дій проти терористів Аль-Каїди та інших терористичних груп здійснювалася саме за допомогою американських ударно-розвідувальних дронів «Предатор». Такий дрон може лишатися в повітрі на вісімнадцять годин і має на борту керовані ракети. Оператори цих дронів знищували терористів, сидячи в пунктах керування за тисячі кілометрів від них, щоб потім, коли закінчиться зміна, сісти в автомобіль і повернутися додому. Під час успіхів турецьких байрактарів під час війн в Сирії, Лівії та Нагорному Карабаху війна в Україні – перший масштабний конфлікт, в якому зіткнулися армії дронів. Росіяни поки що виграють кількісно. Вони коригують артилерійські та ракетні обстріли своїми дронами «Оріон» та «Орлан». Проте західні санкції змушують їх начиняти колись уславлені дрони «Орлан десять» цивільними фотоапаратами і мікросхемами ледь не від пральних машин. Перевага росіян поступово перестає бути суттєвою. Кожен день Україна і союзники вчаться і вдосконалюють власні технології, які максимально швидко піднімуть безпілотні апарати на якісно новий рівень. Станіслав Ясинський, Іван Головач, Т С Н, Марафон «Єдині новини».